Щороку у другий четвер листопада відзначають Всесвітній день якості. Цьогоріч він припав на сьогоднішній день, чотирнадцяте листопада. Свято було створено за ініціативою Європейської організації якості, а незабаром ідею підтримала і Організація Об'єднаних Націй. Нині ініціатори різноманітних акцій намагаються донести до свідомості людей всю важливість високої якості продукції для їх життя та здоров'я. Крім того, вони мають на меті привернути увагу і до тих товарів, які є шкідливими як для навколишнього середовища, так і, звичайно, для нас з вами. Взірець родинного бізнесу, який займається виробництвом сільгосппродукції. Саме так можна охарактеризувати фермерське господарства краю, які очолює подружжя Книшуків. Загалом в обробітку у них перебуває більше п'яти тисяч гектарів землі на території ряду сіл Коломийського та Снятинського районів. На полях вирощують зернові, технічні та кормові культури. Ці господарства склали б конкуренцію і закордонним аграріям, адже практично ні в чому їм не поступаються. Принаймні так стверджують наші кореспонденти.
На території Коломийського та Снятинського районів фермери нині утримують племінну велику рогату худобу і свині. Причому їхнє розведення відбувається за міжнародними стандартами. Зараз у господарстві більше двох сотень голів великої рогатої худоби голштинської породи. Це суто молочне стадо. За десять місяців кожна із корів дала чотири тисячі двісті літрів молока.
Досягаємо результатів своєю працею, годівлею, вчасним надання допомоги, лікуванню. За день у нас корова з'їдає двадцять кілограмів силосу, чотири кілограми сіна, шість кілограмів конскорму, півтора кілограма макухи, випиває десять літрів в середньому барди, припадає на одну голову.
На полях сіють лише найкраще насіння – елітне. Вчасно підживлюють культури та захищають їх від шкідників і хвороб. Використовують удосталь гною, бо мають чимало худоби. Тому зазвичай збирають чи не найвищі врожаї в області. А машинно-тракторний парк налічує понад сто одиниць.
Тракторна бригада налічує у нас вісімнадцять механізаторів, є самохідної техніки тридцять дві одиниці, що ми справляємося зі своїми польовими роботами завдяки цієї передової техніки, нові комбайни, нова посівна техніка.
Свій урожай зберігають на тоці, причому вже нині керівник господарства подумує про холодильні камери для овочів.
В наступному році думаємо нарощувати виробництво сільськогосподарської продукції. В першу чергу займатися вирощуванням овочів і всіх сільськогосподарських культур, які ми вирощували до цього часу, тому що Овочами не так багато людей займається. Будемо працювати над удосконаленням токового господарства, над будівництвом зерносушильного обладнання, також над реконструкцією і встановленням холодильного обладнання, тому що зберігати овочі потрібно у відповідних умовах.
Хоча найбільша гордість господарства – колектив. Нині це потужна команда професіоналів. Книшуки запевняють, без належного кадрового потенціалу сам у полі не воїн. Разом із батьками працюють також обидва сини та невістки.
Мені стало працювати набагато легше. І завдяки родині, завдяки, в першу чергу, тим працівникам, які трудяться в нашому господарстві, я вже не багато разів говорив про те, що завдяки їм, завдяки тому колективу, який трудиться разом зі мною, я на сьогоднішній день є Петро Васильович. А без них я є просто Петро.
Працювати е, взагалі не є легко. В родинному колі це особливо тяжко. І дуже багато специфіки, специфіка сільського господарства і е, багатоплановість господарства. Оскільки ми вже працюємо е, більше тридцять, майже тридцять років працюємо, то вже так і протер, і притерті, і, і знаємо, і вже відчуваємо одне другого, і відчуваємо колектив.
Аби гідно працювати, треба вміти і відпочивати. Тож традиційно з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства господарі влаштовують своїм працівникам справжнє свято. У сільському клубі Матеївців організовують концерт і дякують колективу за нелегку самовіддану роботу.